Всім привіт! З нами наш незмінний ведучий. Да, це він. <laughs> До нас приїхали посилочки чергові. Це у нас кільця. Ось такі я буду встановлювати. Но кільця ще поки потрібно відкласти в сторону, тому що не вистачає, як бачимо, на два поршня. Але вже на чотири є і можна підганяти їхні розміри. Але зараз хочу зайнятися ГБЦ, зараз її достану і покажу, що буду з нею робити. Ну що, головка блока циліндрів вже в нас на столі. А що саме хочу я з нею зробити, це трішечки зробити портінг. Що саме будемо робити? Це всі заводські нерівності поприбираємо. Тобто вон там, там і там. Я не буду пиляти там величезні канали і все такого робити не буду. В цьому не бачу сильно великого сенсу. Правильний портинг як робиться? Тобто у нас повинно бути закручування потоку повітря, ну, тобто суміші. І взагалом я геть не бачу смислу, коли розсверлюють дуже великі отвори. Ну, тобто це сенс в тому, що шлангу ми велику беремо, а <laughs> вихід маленький. Ну, звісно, нічого не попаде. Якщо хочете більшого приросту, то нам потрібні, як на мене, більш продуктивні розподільчі вали. Або можна зробити трішечки по-іншому. Тобто впуск беремо ось цю сторону трішечки більше розсвердлюємо. В чому сенс полягає? Щоб повітря, те, що йде, трішечки підкручувалось, тоді буде у нас більше наповнення циліндрів. Головне зробити правильний канал правильної форми. Але хто не дуже розуміється в цьому, як це робиться, достатньо буде поприбирати там якісь лишні риски і все. І ні в якому разі не полірувати канали. Ну, це я так вважаю, в кожного свої міркування з цього приводу. Ну, тобто, кожен вибирає на свій розсуд. Я вважаю, що так буде правильніше. Добре, зараз достаю фрези і починаю це все робити. Прибираю всі моменти, які мені не подобаються, і можна буде вже займатися далі цією головкою. Достав я гравер, бормашинка, ось такі фрези, ось скільки вони коштували. Це у нас фрези по алюмінію і обов'язково окуляри такі, щоб не залітало, тому що стружка буде дуже гостра і дуже мілка. Тобто <laughs> я колись вже з очей доставав. Дуже обережно з цим. Зараз покажу, як я буду. Ну, трішечки покажу, як я буду пиляти, а потім вже заціню, так сказати, готовий результат.
Ну що, запалив я трошечки ГБЦ. Бачимо, в сторону трішечки я вибрав, з цієї сторони і з тої сторони. Геть легесенько. І також поприбирав там ці ступіньки, які, ну, по заводу були. Це все я поприбирав. Вибрав я все, що не потрібно. Ось бачимо результат. Тільки з цих країв. Ну і, звісно, там, де були нерівності, їх теж позглажував трішечки. Залишилось тільки наждачною насадкою підрівняти, щоб було більш гладке. Але сильно цим фанатіти не потрібно. В цілому, можна так сказати, і так можна залишати, але я трішечки ще підпиляю. І все. Головку можна буде вести повністю на ребілд. Віддам її, зроблять, можна вже буде встановлювати на авто. Звісно, що сам я її потім зберу докупи, все ще раз перевірю. Всі люфти, зазори, гарненько промию, вимию ще разок, тим тільки можна буде вже встановлювати на авто його. Ну що, у нас наступний день, наш незмінний ведущий. Він тут на зайцях у нас. Я головку приготував до того, щоб її оглянули, переміряли, шліфанули, ну, тобто відновили повністю. Також перечистив ось всі клапанці, вони чистенькі, блищать, ну, тобто те, що потрібно. Також повідкручував всі масляні канали, ну, тобто позривав, щоб вони відкрутились точно. Це ось тут він знаходиться, тут знаходиться і знизу позривав, щоб потім в мене <laughs> проблем, коли приїде вона вся в абразиві, так сказати, після шліфування не було моментів, щоб добряче вимити всю масляну систему. Викручував ще ось ці у нас болти, це для кріплення клапанної кришки, тому що ці шпільки я не буду виймати, вони там <laughs> так сидять кріпко, що боюся позривати різьби в них. Ті, що я тоді нарізав, я їх викрутив, вони без проблем викрутилися. Ну і все. Можна їхати віддавати. Як буде вона готова, мені позвонять, заберу і покажу весь результат. Поїхав я в токарку завести ГБЦ на шліфовку, але трішечки спіткала невдача. Станок розібраний. Ну, домовився, через тиждень привезу, мені все одно не горить. Ну що, у нас сьогодні інша ведюща. Тут вона в мене <laughs> на машині дуже часто гріється. Я їй дозволяю лазити і в машині, і на машині, нічого страшного. А я зараз йду, достаю шатуни, поршні і буду збирати вже потихеньку поршневу. Достав я шатуни, поршні. Ось. Звісно, потрібно їх, так як вони лежали там, вон, бруду трошечки є. У мене є така щіточка тоненька, яка це все дуже обережно все повичищає. Також всі шатунчики тут у нас лежать. Трішечки маленький такий наліт в них є. Але нічого страшного, потім як зберу це все в мастило і буде все класно. Також достав ось ваги. Зараз все це хочу переважити, все зібрати докупи, окрім кілець. Кільця ще потрібно підганяти під блок, тобто правильний зазор робити, а це вже можна зібрати. Нагадаю, що поршня є більша циковка, менша циковка під випускний клапан і під впускний. І також це має сенс, не знаю чому, але завжди <laughs> кажуть, що треба встановлювати випускним клапаном до замку. Ну, так як кажуть, значить так будемо робити. Зараз це все переважую, розкладаю все по своїх місцях, вимиваю, вичищаю ще разок, і можна вже докупи буде зібрати шатун з поршнем. Шатунчики я розважив з поршнями, з пальцями попідбирав, щоб нормально. Максимум, що в мене виходить, це на двох ось по одному граму. Розбіг я його чіпати не буду. Це, гадаю, дуже гарний результат. Ось я писав, підбирав різні, тому так залишаю. Зараз ще їх разок все перемиваю ось керосином. І вже з мастилом можна буде зібрати докупи, щоб вони були вже зібрані. А потім вже займатися кільцями. Звісно, зберу, <laughs> запакую в целофан, поки будуть чекати ще на два поршня, в мене не вистачає кілець. Гадаю, вони вже скоро повинні приїхати, але потрібно почекати. Шатунчики підзібрав. Ось так вони виглядають. Звісно, там все змазано, все як потрібно зібрано.
І залишилось розміри зробити для кілець, і вже можна буде кільця встановити, вставити в двигун це все діло. Також ще вкладиші, але я встановлю, коли буду ставити вже в двигун. Відео трошечки підвтомилось, тому вже до зустрічі в нових серіях.